First class, up in the sky, popping champagne, living my life in the fast lane. I won't change by the
Сучасна ендодонтія неможлива без збільшення. Збільшення для нас – це один із найважливіших факторів, який може вплинути на якість нашої роботи. Всі рухи мають бути дуже плавні. Це елемент ергономіки, який зобов'язаний оцьому балансуючому плечу. Окуляри мають спеціальні подовжені отакі тубуси, які дозволяють оператору сидіти в вертикальній позиції і уникаючи в такому разі перевантаження спини. Треба зважити на те, що в цьому мікроскопі доволі широка дистанція варіофокусу. Це також один із найважливіших елементів ергономіки, який дозволяє оператору будь-якого зросту спокійно працювати в його вертикальній ергономічній позиції. І ця дистанція становить від 180 до 460 мм. Тобто будь-якого зросту ваш оператор може дуже легко працювати на цьому прекрасному мікроскопі.
First class, up in the sky, popping champagne, living my life in the fast lane. I won't change by the